If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now.
О Боже, що це воно таке? Що це за сфера? Вань, що це за фокус буде такий? Оце ігра у дитини. Ні, тільки ти ж тут не розбивай, щоб вода не потекла, диви. І поприбирай взагалі-то.
Зараз.
Боже. Цяцька прям максимально. Е, та акуратно. І що воно має бути?
Зараз провіримо.
Ха! По-моєму, воно занадто міцне. О, Боже мій, все. Льодограй просто. Привіт. Так, поїхала, забрала Івасика із тренування, а точніше не так. Пішла бистренько в душ, все ще з мокрою головою. Поїхала, забрала Івасика з тренування. А це приїхала, думаю, так, зараз ось я візьму, напевно, цього зонтика і зроблю ж йому е, підставочку для, ну, щоб, щоб вона була переносна. Із бетона. Зараз я зроблю саму форму, а потім зроблю <clears throat> підставочку. А, во. Ну, залью її, щоб вона в мене була переносна, бо Сережка хотів в самому, е, в самій тій площадці бить дирку, але не вважаю то правильним, тому що, по-перше, як мінімум, ти перенесеш його в любу точку, куди тобі там треба. Чи то до басейна, може, буде сильно жарко колись, хто ж його зна, може, ще літо настане. Ну, і, в общем, я хочу зробити саме переносну. То зараз ось е, треба знайти трубку, яка би підходила б до, до трубки, яка буде в неї всовуватися. І зробити коробку. І залити. В общем, зараз будемо це все робити. Зараз буду знову як чорт ходячий. Погода така собі. От я хотіла сьогодні вже е, парканчик фарбувати, але побаюсь трошки, хмари є. Погода така, воно щось, ну, непонятно. Чи буде дощ, чи не буде, вітер є, і хмари є. Отаке, а погоди то нема. Дивіться, як автоматично очищається вода е, від оце цього міді і срібла.
Я не знаю, для мене то саме, саме краще, сама краща чистка. А ще ми оце ото, що внизу, воно вже геть прям видно конкретно, що робиться на дні. На дні отой пісок, оце все. То ми його зараз поки, <clears throat> поки нічого з ним не робимо, бо нам, ну, наче ще нічого не треба робити. Зазвичай Сережка його розкалачує, потім вставляє трубу і просто воно, ну, сходить. Але зараз ми його просто так іноді покалачуємо, піднімаємо, типу, оце отой весь пісок догори, і воно просто насосом фільтрує. То вже його, звісно, менше. Уже. О, так що на то не звертаємо уваги. А те, що вода сама про, ну, прозора просто вообще, дуже. Яка була грязна, і яка зразу... І що мені подобається, що воно ж взагалі не вредно для, ні для дитини, ні для людини, ні для кого. Тому що, тому що це не хлор, ніякі там таблетки і нічого. Все, оце зараз. Так. Ну і що? Воно се- Кстати, пробувала я вже ось, як тут прибирається. Дуже гарно прибирається, спокійно на ці, на цьому дуже хорошо прибирається. Висихає швидко. Ось дивіться, йшли дощі, а воно повністю сухе. Ну, як, якась така прикольна вона взагалі. От вона е, така якась геть функціональна. Не то, що там ось як дорожку чи ще щось там постелиш, так вона промокне і все. Дивіться, скільки дощів. Оного, до речі, ось дивіться. І вона мокра. Ось оця, що під низом була. Ну, під басейном. Так, і будемо потрошку зараз старатися вже отут робити. Просто що в Сережки багато зараз <clears throat> роботи дуже. То, в принципі, квіточки, квіточки мої почали вилазити. Бачите? Ой, треба ще пополивати. Дивіться. Да, я думаю, що це вони. Бо вони такі всі однакові і всі, наче як рядочком. Ну, не геть рядочком, ну майже рядочком. Так. Ну все. Бульки нос. То ще прийдеться її ж перестелять, отакого, ну, впоперек наче класти. Але то все буде потім. Зараз ось нам саме найголовніше установити сюди зонтика. Тому погнали. І при роботі. І Васик їде зараз в магазин, бо ми вирішили зварити на обід мундірочки із сільодочкою. Мама зібралася робити для зонтика. Ось його, ось його Сережка, поняв? Оце кріплення. Сережка спеціально взяв трубу, взяв, поприварював сюди якусь, отаке, о, щоб воно в бетоні типу тримало, що-небудь, що бачив, та й поприварював. Взяли якісь отакі пластинки всякі. Коротше, хотіла я зробити оцю, оце цю ящик сама. А тоді, слухайте, знайшла ще краще. Ось такий.
І, по-перше, він, ви- він височенький, що сюди можна залити. І він буде от такого, він, я думаю, я його і зроблю такого, щоб, блін, прикольно, думаю, буде. Вставляємо сюди трубу, оцю, десь там по центрі. Заливаємо бетоном. А вкладаємо ще всякі сюди сіточки там, ну, щоб воно нічого там не репало. І все. Коротше, думала я його робити сама, але Сережка сказав, що я з ним трохи тут втомлюся, <laughs> і сказав, що краще давай я заколочу.
Я приїхав.
А чого ти приїхав уже?
Я туди не проїду.
Не проїдеш?
Вони ще більше накидали.
Так, понятно. А в нас там просто сусіди нема де дрова різати, так вони посеред дороги загородили нам дорогу всю, навіть машини сюди не заїжджають. Все. Коротше, поки Сережка зараз раствор той заколота, то я піду бистренько поставлю картопельку. Так, поки папа наш заливає, я вже нач- е, а я вирішила до картошечки замаринувати ось сало. Понарізала, обчистила вже ось його і е, часничок. Добавлю сюди перчик, уксус, ну, коротше, замариную. Злагоджена компанія, що там скажеш? Поки я там готую їсти, папулька залив ось. Он, дивіться, воно таке прикольне даже формою буде. Потім я його вже до, допрацюю. Потім е, Ванятко в магазині вже, дивлюся, скупився. Це ж е, уже ж поїхав зі своєю карточкою, скинула йому туди гроші, щоб він вже їздив в магазин. Так що по цьому, звісно, що воно, дивіться, яке воно міцне. Та він туди ще понакидував желіза купу. Коротше, я думаю, що на зонтик не улетить. Він ще хоче десь тут дирочку продирявить, і типа, щоб його зонтика самого прикріплять до такої трубки. Знов лелека, знов летить, дивіться. Оп, і полетів. Воно. <laughs> Так, і знову хмари. Знову хмари, не знаю, чи вже на дворі щось. Боже, як я хочу вже ж на дворі щось оце доробити. Це взагалі. О, мій котик.
Мамо, одну трубочку не вийшло взяти.
Чого? Та я бачу, що там нормально так ти покуролесив у водолеї.
А ну що я їм?
Всі гроші ті, які я дала, перекинула і ще й свої. Так, це бабуся нам передала.
Це, це не магазин.
Да, це бабуся передала нам вінігретик.
Це не сім'я. Ось бурячок.
Ой, та ні, тут не викладаємо, в хаті все. Сільодочку, що ти там? Бурячок бабуся передала іще варений.
Варений.
Хлібинка чорна. Да.
Да.
Майонез, що там ще? Ага, поняла. Отакий оселедчик.
Два кілограми.
О, були. О, я хочу булочку. Дуже.
Я тоже.
Булочка, паличка, все.
А це що тобі?
І палички.
А це паличка.
Все, приїхав хлопчик.
Да.
Ой, ото в нас обід. Значить, мариноване моє сало. В общем, вінігрет, який бабуся дала, оселедець, олійка з часничком, купа <laughs> маринованого сала. У нас такий, знаєте, геть не це, не, ю- не ютубівський стіл, взагалі-то.
Дієти.
Дієтичний.
Але ні, ну так хоч би знаєш, там же ж все ж таки е, це треба красиво, щоб там якось було. А в нас чисто сільський. <laughs> У нас понакидувано всього підряд. В чому хочеш, воно і Васик перевертає вже, що хоче. Коротше, та й таке. Все, будемо обідати. Хоч і не ютубовський, але дуже смачний. О, і слів нема, лишились тільки букви. Вірш у мене такий є. Колись написала, і зараз усього я так розумію, що він якраз нормально вписується в, в, в те, щоб пояснити біль своєї душі. Ну, ви подивіться, тільки що сонце яс... ясне і яскраве. Я така думаю, так, ну якщо д- сонце цілий день, значить, можна буде підождать і піду таки я фарбувати. Хопс. Що то пошло не так? Це вообще. Все, нема слів. Ви подивіться, ви подивіться, що робиться. Це... Боже, слава Богу, що ми хоч цього горіха спиляли зимою, бо там оце, як машина стояла, то там взагалі було страшно. Там же ж він величезний такецький був. І він прям нахилявся аж до машини, що ми вічно одганяли все. Боже, дощ скажений, вітер скажений. Все гарно і приємно. Але знаєте, що я вам скажу? То я вам вчора ще не казала. Хотіла сказати, але не казала, бо думаю, знову як не вийде, то знову буду начебто пустоплюйка якась. Але я придумала, що поки оце ці дощі, то ми таки продовжуємо ремонт в хаті. Хоча я влітку не дуже так зазвичай щось роблю, тому що влітку зазвичай на дворі дуже багато роботи. Та і зимові вечори такі довгі, що хочеться постійно, е, постійно взимку оце ми цими ремонтами і займаємось. Але вже вчора майже звільнила ту кімнату, де в мене гардеробна, у мене там ми ж її так і не зробили ж тоді. Ну, бо прийшла весна і пішло все це. О, і тепер у мене там ще змінився і дизайн навіть, тому що там мався бути, ми малися там ставити, коротше, перестінок.
Щоб заховати там дещо. Я вже потім покажу. Е, вхід в іншу кімнату, можна сказати. Тепер все радикально міняється і в нас упрощається та кімната. Перестінка нам туди ставити не потрібно, тому що в нас ці двері, які ми мали закрити перестінком, стіною, щоб начебто із гардеробної не було туди входу, переносяться. Тобто ці двері закриваються, а інші відкриваються. Тому вам зараз, звичайно, що нічого не зрозуміло. Ну, побачите. Тому зараз отак і будемо ми якось юліть, можна сказати. Будемо між оце цим ось дощом, який ще більше і більше розходиться, і сонечком. Коли буде сонечко, будемо щось робити на дворі. А я так розумію, найбільше, що ми будемо робити зараз на дворі, так це на городах постійно сидіть. Тому що зараз пропололи, дощ пішов, сонце вийшло, і бур'ян опять попре зараза. <laughs> Це буде капець. Я ще в житті стільки на городі не була, як в цьому році. Ну, і будемо теперки отакого якось викручуватися з положення. Тим часом, поки зараз дощ, то йду далі в ту кімнату, напевно. Тому що я скажу, що та кімната для мене дуже важна. Вона зараз в мене якби зупиняє ремонт, можна сказати, повністю там, де я його хочу робити. Тому що гардеробна то не просто е, звук, а то е, потрібно все, все те, що ми вже позносили в одну окрему пусту ще кімнату. Тепер треба його все порозгрібати, а щоб його порозгрібати і порозсовувати, то потрібна саме ця кімната. Коротше, довга пісня, але як є. <laughs> Так що зараз будемо вже, я вчора її трішки розгребла, тому що та кімната була, вона і досі заставлена оцими сатингіпсами, тут де гардеробна, оцими нашими е, будівельними матеріалами, клеями, фарбами, оцим всім, е, о, гіпсами, там, цементами, коротше. То ми і, і зараз ось в ній там і гіпсокартон той стоїть, то ми гіпсокартон вже будемо забирати, тому що гіпсокартон мався йти на оці перестінки, тепер він піде на віранду. Е, тому що в віранді е, нам треба повністю обшивати всі стіни. Ну, не в віранді, а оці достроїчки, яка оце достроїлася, е, щоб начебто, я, я говорила вже в якомусь відео, навіщо вона в нас побудована. Це вона побудована для того, щоб було сонце сильно велике влітку, і навіть незважаючи на те, що високий забор, <clears throat> то в нас е, ві, із поля як сніг, ну, його вже, правда, давно не було, ну, <laughs> ну як вдруг випадає, Колись, коли був сніг, то в нас була печалька. В нас повністю отако всі двері були завжди засипані снігом. Чомусь нам сюди дуже сильно намітає. А влітку сонце дуже сильно напікає, бо сильно відкрита сторона до поля, то ясно. Так що то ми будемо тепер тим же ж гіпсокартоном, тепер у нас економія трішки. Будемо тим гіпсокартоном обшивати оце цю віранду, <clears throat> але перед цим всім потрібно зробити гардеробну. Нічого такого прям серйозного, сверхъестественного робити там не буду. Але шпалери там у мене, то мені їх треба зірвати. Я там поштукатурю. Ну, ото, що зробити е, саме те, що я придумала з тими полочками, з, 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 з вішалками, з зеркалами, ну, таке. Уже саме, саме, типу, е, обстановка сама. А зараз наразі нам треба повиносити е, ці гіпсокартони, все, що там ще залишилося, те, що ще не винесено, і обдирай шпалери. Ну, виходимо з того, що маємо. Тому що все рівно на дворі ми нічого не зробимо, ну нічого. Всі плани просто, просто рушаться. А нічого, значить, зробимо ту кімнату. Це в нас, знаєте що? Це ми тільки-тільки цепляємо москітні сітки, <laughs> бо ми забули, що в нас, що в нас вони тут не причеплені на кухні і в комнаті там в одній.
Де нас комарі беруться?
Боже, і лягаємо спати цієї ночі, навіть нормально не спали, тому що там комарі. Звідки вони беруться? Ми вже, ну що ми вже тільки не передумали. А потім, як виявилося, в нас на кухні просто не геть відкривається, ну не геть відкриваємо вікно, аж на, мік... ну, на мікропровітрювання. І ввечері світло горить, вікно в нас відкрите. О, і комарі собі літають. Боже, покусали, ми сьогодні практично ніч не спали. Це взагалі. А ще ж жужжать, а ще непонятно вже що да жужжить. Коротше, весело, весела ніч була. То це Сережка зараз, а в нас тут вона, в принципі, давно вже вирвана. Чи що, що знаєш, що ми оце її прикріплюємо саморезами?
Та ті ці защолочки вони галімі і все, і вони пос, пос, по- повиривали саморези сюди.
А, защолки. Ну, да, в нас взагалі вона перероблена.
Так.
Ми тут в минулому році міняли її саму оцю, оцю саму сітку. О, то, то тепер доводиться її на саморези прикручувати, бо інакше вона у нас не тримається. Все, дощ як ішов, так і йде. А во. А ми хоч москітки поставили, згадали якраз, бо, бо знову б забули. Отак бігаєш, бігаєш, хочеш начебто е- його все, все встигнуть, а вночі ось цілу ніч думала, бо ж саме перше москітки, нагадать за москітки. І отак і забули. Вже, считай, під вечір зараз, тільки-тільки аби дощ не начався, то, напевно, і не згадала. Так, треба одяг ще зняти.
Дитятко десь там прянички робить. Цілий день сьогодні мені, Боже, на кухні прибирає, вимиває, посуд миє і ще й прянички воно готує. Він придумав собі, що він хоче чергування, щоб в нас було вдома чергування. <laughs> Кажу, ну ладно, давай, перша очередь у тебе. То він ще, виходить, вчорашнього вечора, ой, дня придумав чергування. А я ж то вчора, ну, без вас, сама. <laughs> Тож е, там же ж в тій кімнаті, де ж ця ж е, ця прибирала, виносила усе, то поки я кажу йому, кажу, бач, Ванюш, я як ти і посуду там мив, і все, ну на кухні отако. То кажу, скільки мама встигла роботи переробити? Мільярд стірок зробила, попереносила, там шкафи подвигала. Коротше кажучи, таке вчора робила цілий день. Е, потім отож почала виносити оце все лишнє. У мене там ще в мішках оде одяг. Ось цього мій шеф-повар, до речі. Боже мій, повар, ось і повар. Прянички! Подивіться, які прянички.
Страшненько.
Хазяїн, вони не страшні, вони красиві, диви, а жовтенькі які. А ну. М. М, які смачнющі. Ще й навіть сахар з цукровою пудрою посипані, да?
Угу.
<laughs> Дякую тобі, мій любименький. Боже, які вони смачні. Дивіться. Отакі ось його. Готовить. Ой, блін, після кліща, після того воно ще слід. Так завжди переживаю. Ну, біжи папі давай. А ось і, власне, і ця кімната. Вигляд у неї сьогодні, звичайно, що набагато гірший, ніж він був вчора, тому що вчора там, принаймні, все стояло ще запаковане в якихось ящичках, у мішечках, то вже сьогодні ні, бо вчора я її розворотила, поперебирала, по оце, оце, оте все, що зараз робиться, це я пів вечора вчора займалася цим, потім півночі ми спалювали то все, щоб воно у нас таке те, що, те, що горить. Во, і вже сьогодні, так як пішов дощ, я вирішила, що таки максимально, що можна тут встигнути зробити, то я, в принципі, зроблю. То і обірвала шпалери, і навіть і спалила їх, ці шпалери. А завтра вже я поясню для нових глядачів, що це за кімната, де вона взялася, що ми будемо взагалі з нею робити. Так що будьте з нами. Дякую, що ви з нами. І традиційно слава Україні!